Атака росіян на село Гірськ, де загинули троє людей і ще четверо поранені. На Прилуччині жінка відбудовує дім, у якому дивом вижила під час російського обстрілу у дві тисячі двадцять другому році. Це підсумки тижня. Мене звати Наталія Гоман. Переклад жестовою мовою Людмила Бабенко. Троє загиблих, серед них шестирічна дівчинка та четверо поранених, двоє братів і діти одного із них. У селі Гірськ Сновської громади, що за п'ять кілометрів від кордону з Р Ф, російська армія влучила в автівку, яка привезла цивільним скраплений газ і заправляла балони. Внаслідок влучання вони здетонували, поряд загорілися житлові будинки. Сталося це близько одинадцятої двадцять третього жовтня, розповів староста села Андрій Апришко.
Прилетіло воно десь біля городу, от того, перший взрыв. Потім другий взрыв стався за газогіном, ото приход посеред асфальту. І після цього приходу зразу зайнялося плам'я.
Скажіть, а що ви маєте на увазі під приходом? Це
Приход... Ствольна артилерія.
Тобто це не були скиди з дрону?
Скиди були потім. Скиди були потім, коли ми вже гасили тут пожежу, і ще прилітало три, три, мабуть, дрони. Скиди були. В, в, да, вони не давали нам гасити пожежу.
Вони не давали вам?
Я пасла там скот унизу, я почула виход. І був прильот перший, потім другий. Я побачила дим. І добре, що ну, дим ще не тут був. Я коли додому вже прибігла, о, невістка вже дітей двох принесла. Я питаю, де Мілана? О, вона каже, нема. Ну, я не знала, що нема взагалі. У одної внучечки рука лежала на дивані дорвана, а другий лежав. Вона мені каже, мама, швидше дзвоніть у скору.
В ефірі «Суспільна студія» заступник начальника Чернігівської О В А Іван Ващенко повідомив, що батько дітей відірвало ногу. Також, як розповіла Суспільному медична директорка Сновської центральної районної лікарні Ірина Карпушина, чоловік зазнав осколкового поранення та опіків. Його оперували дві бригади медиків. У його брата поранення руки, опіки голови, тулуба та кінцівок. Двох поранених дітей, чотирирічного хлопчика та одинадцятирічну дівчинку, госпіталізували до обласної дитячої лікарні. Там їх прооперували, розповіла гендиректорка медзакладу Тетяна Лебедєва. За її слів, діти у важкому стані в реанімації. Вони вже отямилися після операцій.
Війська Р Ф продовжують обстрілювати й інші села на прикордонні Чернігівщини. З понеділка по п'ятницю було понад дві сотні приходів по двадцяти чотирьох населених пунктах у Семенівській, Новгород-Сіверській, Сновській та Городнянській громадах. Вогонь росіяни вели з мінометів, артилерії, ер ес зе ве, танків, запускали безпілотники та керовані авіабомби. Внаслідок обстрілів у різних населених пунктах на прикордонні було пошкоджено об'єкт критичної інфраструктури, пилораму, ангар, п'ять житлових будинків та десять господарських споруд. Зайнялися лісові пожежі. Надзвичайну ситуацію місцевого рівня оголосили у Чернігові через аварію на каналізаційному колекторі. Відповідне рішення ухвалили четвертого жовтня під час засідання міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. У мікрорайонах ЗАЗ, Масани, Стара Подусівка, Нова Подусівка та Шерстянка з п'ятнадцятої нуль нуль четвертого жовтня обмежили водопостачання у багатоповерхівках. Води не буде на верхніх поверхах. Якщо цього буде недостатньо, водопостачання у вищезазначених районах зупинять. Про це у коментарі Суспільному сказав начальник служби водопровідних мереж Чернігівводоканалу Ігор Грищенко. За його словами, аварія на колекторі сталася на глибині семи метрів. Співробітники водоканалу працюватимуть і в нічний час, щоб швидше її ліквідувати. Раніше у коментарі Суспільному начальник служби каналізаційних мереж Чернігівводоканалу Максим Авраменко казав, що цей каналізаційний колектор тисяча дев'ятсот сімдесятого — сімдесят другого року випуску, і він був повністю засмічений. За словами Авраменка, раніше на цьому ж колекторі вже ставалися провали, однак грошей на заміну у підприємства не було. Від організаторки заходів до аеророзвідниці. Наталія Сопельник після п'ятнадцяти років роботи в івент-компанії пішла служити до Збройних сил. Нині керує відділенням дронників. Каже, замислилась про службу у війську після початку повномасштабного російського вторгнення. Зараз у їхньому взводі аеророзвідки чотириста п'ятого окремого стрілецького батальйону тридцять другої окремої механізованої бригади три жінки, одна з яких тільки-но почала опановувати військовий фах.
Робота, на якій я працювала до того п'ятнадцять років, це івент-медійна компанія. Я тоді зрозуміла, що цим я займатися більше не можу. Це якось іде абсолютно когнітивний дисонанс від того, що в мене відбувається в країні, в суспільстві і чим я там маю займатися.
двісті дев'яносто тисяч гривень власних та спонсорських коштів витратила жителька села Лісові Сорочинці, що на Прилуччині, Світлана Горбонос, на часткову відбудову свого житла. Суспільному жінка розповіла, другого березня дві тисячі двадцять другого року у її будинок росіяни поцілили з танку. Тоді загинули чоловік Світлани та їхня сусідка. У червні двадцять другого року жінка з допомогою сина військового почала відбудову.
Мене сюди тягло со страшною силою. Тут же ж все, ми ж все робили з чоловіком для себе.
Я просто не могла оставити цього будинку і все. Я буду тільки тут жити. Заради його пам'яті я тут куди не подивлюся. Да тут все його руками зроблено.
На чотирнадцять учнів поповнилась школа у селі Кудрівка Корюківського району. Це діти з родин переселенців. Тепер у закладі навчається п'ятдесят п'ять школярів. Родини з дітьми почали запрошувати до села навесні цього року. Їм пропонували безплатне житло, а дітям можливість навчатись офлайн, розповіла Суспільному директорка Кудрівської школи Оксана Рудя. З травня до села переїхали п'ять родин.
Це люди із окупованої частини, тимчасово окупованої частини України, з Херсонської області дві сім'ї переїхало. Переїхала сім'я з Семенівки, переїхала сім'я з Новгород-Сіверського району, тому що дуже неспокійно там.
Два пацієнти встигли пройти стаціонарну реабілітацію у Прилуцькій центральній міській лікарні. Про це Суспільному розповів реабілітолог Віктор Рябоволенко. Раніше у лікарні діяла амбулаторна служба реабілітації, а у серпні тут почали надавати послуги в умовах стаціонару. За словами медичного директора закладу Олега Близнюка, його облаштування коштувало понад два мільйони гривень.
Для когось це, можна сказати, життя необхідно. От. Це дуже класно, що це так і має бути, що при, в кожному місті має бути реабілітація. Хай там дві години в день, але все одно, от, щоб не було застоїв, щоб не було контрактур, от, щоб на тебе міг проглянути спеціаліст.
Раніше скидали вакцину з літаків, а зараз роблять це власноруч. На Чернігівщині стартувала вакцинальна кампанія проти сказу серед диких тварин. Як розповів у коментарі Суспільному начальник головного управління Держпродспоживслужби в області Юрій Павлішин, з початку цього року у дванадцяти населених пунктах зафіксували п'ятнадцять випадків сказу серед хижаків, зокрема лисиць. Для проведення вакцинації сформували близько ста шістдесяти бригад фахівців. Вакцину зробили у вигляді приманки.
Їх розвелось лисиць зараз дуже багато, вони заходять в населені пункти, у господарство, оскільки птиці багато у людей, вони забирають цю птицю, а якщо ще, не дай Бог, сказ, це буде зараження людей і тварин свійських.
Можна робити процедури та дивитись телевізор. У гематологічному відділенні Чернігівської обласної дитячої лікарні відкрили палату денного стаціонару. Назвали її «Палата героїв». Тут діти можуть отримати консультацію гематолога, зробити необхідні аналізи, пройти діагностику та нетривалу терапію. Малює визначні пам'ятки та символи різних країн світу на гільзах і допомагає Зе Ес У. Художниця Інна Зубок з Ніжина у співпраці з групою міжнародних волонтерів перетворює гільзи на витвори мистецтва. За словами художниці, їх продають за кордоном, а всі кошти спрямовують на закупівлю військового оснащення.
Майже кожна серйозна робота е, Зводиться до того, що треба якусь ніч виділити для неї, <laughs> щоб остаточно все доробити гарно. Мене запитали, чи я зможу, можливо, не проти я намалювати там палаючий Кремль. <laughs> Ну, я хочу.
Таким був цей тиждень на Чернігівщині. Оперативно про події області ви можете дізнаватись на наших сторінках у соцмережах і на сайті суспільне крапка медіа. Бережіть себе та своїх рідних, гарних і спокійних вихідних.